Нарешті черга дійшла до DeWalt і до Мілки, і заїхав я в магазин Сінержія, тому що у них доволі величезний асортимент що того, що того, вони являються, ну, як на мене, в Києві найбільш просунуті по цим товарам цих виробників, що DeWalt до Мілка. Рома це директор Сінержії, він зараз розповість, що ми будемо робити. Бо тут все постійно я розповідаю, тепер Рома.
Друзі, ну, Анатолій справжній ревізор. Ну, я просто був в шоці, коли він навіть два мені привіз однакових інструменти, просто щоб перевіряти точність одного чи іншого.
Ні, а ти ж історія. Купляю один інструмент, заміряю, щось вони не співпадають, показники, які на болгарці, із інструментом. Я думаю, можливо, він зломаний. Куплю другий, купляю другий, а показники то однакові.
Так що, друзі, дивіться відео уважно, тому що Анатолій прийшов і сказав, що не співпадають показники у брендів. Будемо перевіряти самі дорогі бренди, які зараз існують в Україні, і будемо дивитися, чи співпадають у них характеристики по заявлених.
Перевіряємо всі, не тільки DeWalt, у мене буде відео і по Bosch, і по Makita, і по Metabo, і по Дніпро-Ему, і по ось таким безщіточним болгаркам, які, як вони називаються у тебе?
CHUANG.
CHUANG. Всі, що, і навіть монстра перевіримо. Подивіться, який монстрик, ви таке не бачили. А якщо ви бачили, скільки воно коштує, зараз ви побачите, скільки воно коштує.
Не треба показувати. То була ціна тільки за акумулятор.
Без акумулятора.
Це була тільки за акумулятор ціна.
Ні, це акумулятор стільки коштує 34 тисячі.
Ну так.
Це акумулятор стільки коштує.
<laughs> Да. Та ладно, я шучу.
Та ні. Добренько. Крім того, що ми будемо перевіряти оберти, ми ще за одну хвилину редуктор, це ж дуже важливо, правильно?
Нагрів дуже важливо, так. Да.
Тому нагріваються редуктора, щеплення, чи є там мастило, чи воно правильно, чи правильна геометрія тих зубців. І відповідно, чим більше недоліків, тим швидше нагрівається цей редуктор. І якщо...
А нагрів редуктора приводить вас до того, що інструмент просто ламається дуже швидко.
Тому, відповідно, будемо перевіряти отаким інструментом дистанційну температуру за хвилину роботи.
Це важливо дуже.
Все по-чесному, як завжди. Так що чекайте, будуть неочікувані рішення. Ну, ви побачите, що воно не завжди співпадає те, що пишуть, і те, що є.
І те, що є, це правда.
Чекайте. Так, в Сінержії тут комфортно з ними працювати. Дивіться, притарабанили крісло, щоб мені було зручно сидіти, да, Ром?
Ну, огляд треба ж робити.
А начальник, отой, навіть крісло начальнику не подали.
Я слідкую, щоб ви сказали, що обороти відповідають нормі. Це для мене саме головне.
Все.
Це ж моя улюблена кашемка.
Зараз все по-чесному. Так.
Спочатку я знімав оберти за допомогою диска, українського диска. Якщо ви купляєте, то купляєте українське. У нас якісні диски, вони не гірші, ніж китайські.
На Європу, до речі, багато поставляємо.
Тому оці диски мають життя.
Таких саме дисків по металу багато постачається.
Тобто, але воно небезпечно, тримати болгарку, тут крутиться диск.
Ну, показники однакові, да?
Ось, зовсім однакові.
Що диск, що, в принципі, на цій частині.
Тому ось така енхелівська
Яку цю штучку мені.
гайка сам швидкозажимна, вона, як на мене, дуже зручно на неї користуватися, а особливо до неї гарно приліпає, <laughs> вона шершава така, до бошевської не приліпає. І будемо... Так, це у нас... Господи, я все...
CHUANG.
CHUANG, як ти їх оце...
Безщіткова кашемка, яку я дуже люблю, і мені вона подобається більше за всіх.
Так.
Ви всі знаєте її.
Так, розповідь.
Це не тому, що я їх вожу, а просто тому, що мені подобається її форм-фактор, що вона легка, що вона безщіткова. Я думаю, скоро багато-багато брендів перейде на варіант цього безщіткової частини, більш тонкої, більш зручної, в якій не треба міняти щітки.
Так.
Це прям зручно.
Акумуляторні вже всі практично перейшли. Акумуляторні всі вже практично. Всі. І метабо там залишилось у них пару болгарок.
Так.
Тобто і всі-всі.
Я не розумію, чому вони щіткові ще не переходять. Льоха, треба дві.
Ну, видимо, все потихеньку. Це ж не можна все відразу. Так, дивіться, це ставлю я таймер. Все, що у нас по-чесному. Так, включаю таймер. Включаємо таймер. Все. Ну. Бачите?
32,5.
33. Ну, дивлячись, яке місце. От 33,7.
Ну, бачите, скільки зручніше у мене, а? Ха-ха-ха, Milwaukee.
Та ні, ну подивись, тут як пістолет, ти тримаєш по-людськи. А що тут?
А це не електрики, це детектор просто, і можна кабель перевірити.
Я розумію, ну тримати тут, ну зручно, попробуй.
Ну, це менше, мені менше подобається більш компактні речі. Я ж люблю компактні.
Так впаде, втратиться. А це ж така штука, що не втратиться.
Ну, згоден.
Так, а скільки вона коштує?
30. А, ця 2500.
Ну, а це в два рази дешевше. Та ні, не 3500, але 2, щось до 2.
2500, 2500.
А, 2, ну, в принципі. Так це ж Bosch.
Це Milwaukee. Milwaukee, я звісно.
Так, на що наші показники? 33,7, ну, буває краще, і 8, скільки там, 9 тисяч обертів. А декларується скільки?
10.
10. Ну, на тисячу збрехали. Традиційно, але не більше.
Я просто не розумію, як ви думаєте, як працює константка? Ну, тут є константна електроніка, тобто вона підтримує оберти, я не знаю, може вона їх збільшує, коли супротив входить до 10, наприклад.
Може і збільшує, але її функції, щоб не менше номіналу, але номінал сам маленький.
Згоден, згоден.
Так, давайте наступне. Наступне. Переходимо до акумуляторної техніки, DeWalt акумуляторний. Ось такі у них акумулятори є на 12 ампер годин. Просто фантастичні.
FlexVolt серія, це високотокова 54, бачите, болтики.
Вони нові, вони заряджені на 30%, тому вирішили взяти для всіх, перевіряти з нею. Ну, як на мене, от у Макіти бачив, які акумулятори? Ну, такий пластик. І такий же самий пластик у... От мені пластик не подобається, я не знаю, можливо, я такий вредний. Тобі подобається пластик?
Та нормально.
Ну, такий дешевенький.
Претензій нема.
Дешевенький. Ну, у Метала шикарний пластик, у Боша, навіть у Шинжинга бачив, які акуми?
Угу.
Ну, просто крутяк. Ну, ладно, є куди розвиватися. І всім виробникам. Так, Роман, розповідай, який тут без обертів, який...
400, 405 це базова КШМ-ка.
О, давай базово почнемо.
Ось. Це легенда, якої, я не знаю, кожного майстра вона, мабуть, вже є.
DCG 405, 9000 обертів, без регулювання обертів. Ну,
Коштує вона недорого, тому і, ну, вона у всіх є. Ну, багато, дуже багато кого.
коштує всього-навсього 6800. Для DeWalt це недорого.
Це дуже дешево, да.
Ух ти, тримати, хочу тобі сказати, є що. О, глянь, так тут швидкозажимний.
Да, можна на ньому вже міряти.
Ну, це ж треба наклеєчку цепляти. Ой, слухай, з попереднього ми щось я скрутив, треба ж знайти, де я скрутив.
Та знайдемо.
Так, знайшов. Тут так цікаво, пластиком закритий я ніде не бачив. Чому? Для чого?
Не заміряємо нормально. Ні, тут можна міряти.
Ну, будемо з боком міряти.
І вона стоїть, можна її так рук на своїх акумах.
Ну.
Акум чистий.
7400.
Акум чистий, точно.
<laughs> 7430. Ну, однаково вони показують, будемо одним користуватися. Так. Ну що, виключаємо зараз.
Так, виключили. Ну, давай пробую міряти.
А кум у них приємніше працюють.
32,6, а на пластики 24,5. Ну, як ти і казав, 32,9. Що я хочу сказати? Ще хочу довести до майстрів. Я на мережевих зазвичай міряв на початку і через хвилину оберти. Вони там десь збільшувались на 300 обертів на мережевих. Відомо, щітки притираються, і вони. А це ж безщіточні. Тут що на початку, що потім.
Ну так, оберти тут значно менше заявлених. Цікаво, блін, чи є в мене?
7400, виробник DeWalt. Чому 7400, а тут написано 9000? Ну це ж несправедливо для майстрів. Вони ж на щось розраховують. Поїхали далі. Хочу звернути увагу, я от на DeWalt, да? От як у Metabo, от тут є прорізі такі, да? І на самих гайках швидкозажимних також є прорізі. Як ти думаєш, хто у кого злямзило цю систему? Метабо у DeWalt чи DeWalt?
Я так точно не можу сказати. Ні, це не цікавився.
Оце цікаво, хто у кого вкрав, от, ну, або купив.
Зазвичай це все патенти, вони так просто ти не візьмеш технологію.
Ну, патенти, але чому тільки Metabo і DeWalt таке застосовують? Ну, як на мене, воно виходить тоньше, да? Оце, наприклад, бачите, це енхелівські, приблизно такі ж і, ну, в багатьох виробників є за розміром, а оце такі у Metabo і у DeWalt отакі маленькі, за інша система.
Угу. Малесенькі. Але вони зручні, до речі, мені подобаються.
Ну, цікаво, цікаво зроблено. Але ж,
Оце легенда, друзі. Це легенда з 409 з обертами. Прям дуже-дуже-дуже популярна кашемка, але вона достатньо дорога, тому вона не так розповсюджена, як 405.
так, оберти на максимум. Тут дуже зручно оберти регулюються.
І як ергономіка, скажіть, що прям по ергономіці вона прям дуже класна.
Вона Та ні, ну почекай, почекай. Ми ж окремо будемо йти по огляд акумулятора. Це буде окрема тема. Так. Так. 7500.
9 тисяч там заявлено.
А скільки тут?
9.
А де написано? Ага. А тут 9000. А ну-ка, ми іншим.
Та ні, воно однаково буде показувати.
7500. Так, що там є? 67. Виключаємо. Виключаємо і замірюємо. Тут також пластик 38,9.
І тут теж пластик зробили. Ну, він такий, да.
Нічого собі.
Гаряченький, я відчув.
39. Ну, хочу сказати, що ну, не то, що ліди, були ще і більше показники, але доволі сильно гріється. Чомусь ця менше нагрілась.
Добренько, ми до що?
Хоча по обертам вони схожі, до речі.
Однакові оберти. До мілки переходимо.
Да, до мілки.
Крім того, ми тут ще перевіримо, всі акумулятори зараз діляться на дві фази. З'явилися двигуни бітурбо, як у Боша, які потребують застосування
Високотокових акумуляторів.
інших
Це вже нова технологія. В принципі,
в інших акумуляторів.
якщо історію розглянемо, пам'ятаєте, що кадмієві акумулятори були, які потребували правильної зарядки-розрядки, потім з'явилися ось такі літіоні, ось вони.
Ну, давай так, елементи, які там застосовуються, вони вже нового зразка, вони в той же самий період часу видають більші струми.
Угу. Так.
Тому, відповідно, на більш потужні двигуни треба акумулятори нового зразка. І от перед нами акумулятор на 30% заряджений нового зразка,
Тільки з коробки дістали, а це прям зарядили.
а це повністю заряджений акумулятор строго, строго, вони всі літій-іонні. Всі.
Так, тільки це вже по іншій технології.
І тепер перевіримо, навіть це перевіримо. Тут його не поставиш, як у Деволта.
Да. DeWalt багато кому подобається саме тому, що його можна поставити.
А акумулятор бовтається. Подивись.
Це не просто так, це технологія. Дивіться, друзі,
Да, Стоп, стоп, стоп. Ми це вже інше будемо розповідати.
коли ви бачите акумулятори, які отак от не роблять, це поганий бренд, я вам зразу кажу. Тому що це демпфер, коли ви інструмент у вас падає, це демпфер, щоб у вас не злетіли вусики, які тримають цей акумулятор. Тому зважайте на це теж.
Ну, якщо брати Енхель, то це приводить до інакшого. Там розбивається.
До речі, Makita випустила патент цього року, місяць назад я дивився, у них тепер на вібрації акумулятор стоїть.
Ого!
Ні, вона 11.
Ну, 9,5 теж багато <laughs> в наш час. Це не 7,5.
Та ну.
Тут нічого не регулюється.
Ні, це базова. Ось хайтаут є. Хайтаут або порівняв, до речі.
Ну що, замірюємо температуру. На 1500 бреше.
Я давно хотів.
Так, температура. 36. Ну, середня температура.
Нормально.
Нормальна температура.
Я давно хотів порівняти оце, до речі, наскільки різниця.
Так, там було 7400.
Ні.
7400 чи 7500 обертів, да, зараз.
Тут? 9 500, 600. Та давайте включимо.
Точно, то в Деволті було.
Давайте включимо зараз. І просто покажемо на відео окремо, як.
Давай. Та ні, я згадав, 9,5, так. 9500.
Різниця між високотоковими і невисокотоковими в різниці обертів.
Так.
Ну він же якось не так крутить. Звук інший. Чуєте?
Ого! Тут менше.
Акум сівший.
Ви уявляєте, яка різниця? Тут акум монстр, він скільки тут? Одне ділення заряджений з заводу і настільки менше оберти.
Заряджений з заводу, як тільки дістали.
Я в шокі.
Я ж казав, що акуми сівші, вони менше дають, набагато менше.
Я в шокі.
Хоча це високотокова, це самий-самий звичайний базовий. Навіть не хайтаут.
Ну, в будь-якому випадку є заниження обертів по порівнянню з тим, що вони пишуть.
Так, згоден.
Так, будемо.
Вас приїжджать, як вони заберуть.
Так, це перед нами. Яка серія?
Це з обертами.
8500 максимальних обертів.
Та ні.
Ну, 8500 написано. М18 FCAGV 125 XB. Слухай, ну оце мілке, ну оце ж треба таку назву написати, щоб люди занотовували.
Точно? Ну, тут є свої показники.
Ну для чого стільки букв, цифр?
Дивно, вона наче була більша у
А отут стоп, от мені хочеться знати, що тут зашифровано отут М18? Що таке М18?
Ну, 18-вольтова серія, тобто не 12, а 18.
Так, ясно. FCA GV 125, ну 125 диск, XB. Ну, для чого так багато букв? Вони ж мають щось значити глобально.
Ну, я тут трошки, в Milwaukee я трошки не розумію, в DeWalt там все прям точно понятно.
Ну от у Боша і Метабо все просто.
І у DeWalt все просто.
А чому це, ну, стільки... Так, ладно, ми відійшли трошки. Що таке Rapid Stop?
Те, що вона дуже швидко зупиняється, ввімкніть її зараз і вимкніть.
Перевіримо. Перевіримо. Так, 8500 перевіряємо. Коштує 9 10 900.
Дивно, мені здавалося, що вона.
Ух ти. Рома, ух ти, дуже швидко зупиняється.
Rapid Stop спрацював.
Ти бачив, які оберти?
Друзі, я маю надію, що ви не додивитесь відео до цієї частини і просто це не побачите.
20. Ти бачив, які? Ти хочеш перевірити?
Ні, не хочу.
Міш?
Я вірю, але не вірю.
Коротше, друзі, я маю теорію, що константна електроніка підіймає частоту обертів, коли ви будете працювати з матеріалом. Я надіюся на це.
Там, де вона є.
Я дуже надіюся на це.
І я також. Але я чекаю від Мілки, від DeWalt, від Боша. Мені жодний ще не відповів, чому так. Чому так? Це ж просте питання. Чому свідомо занижені капітально обертів?
Я думаю, що є норматив показника, який повинен бути.
Людина не перевищувати такі оберти, типа, можна написати, значить, 20 тисяч. Ні-ні-ні, ну це неправильно. Якщо що написано, то має відповідати. Яким нормативом?
Та в житті з нас 21 сторіччя. Нема такого вже давно, я в це не вірю. Ну хто таке робить?
Добренько.
Це відносно новинка, не супер популярна, тому що тут такий лепесточок, бачите, не всім вони зручні, але їх часто використовують металісти. Їм зручно з такою клавішею працювати.
Це не рокери.
<laughs> Тут є вже такий дисплейчик, бачите, вони додали. Це новиночка, швидкість вже так перемикається, все гарно так підсвічується.
А воно ж фіксується чи ні? Ну, воно ж має фіксуватися, ні?
Ні.
Ні, вона не фіксується. Ага, вона не фіксується.
Тут в чому їх перевага? Коли в тебе заклинює диск, у тебе пальці відпускають, і вона Rapid Stop спрацьовує, вона зупиняється.
Ну, відразу вона відскакує. Ну, цікаво. Ну, скільки там обертів?
Це класні технологія. 9 тисяч заявлено. Ну, я надіюся, маю надію, що вони не занижають їх так сильно.
Господи, ці кнопки збоку.
Я вірю.
Мовчи, мовчи, мовчи. Краще промовчати. Так, поїхали. Так, давай нагрів спробуємо. Не будемо?
Нагрів не будемо тут. Це просто вона не популярна. Це дуже-дуже така рідкісна кашемка, я катаюся.
Ну, давай.
Мені просто цікаво.
Тут немає? Стоп.
Це максимум.
Максимум. На максимумі.
Звук інший, чуєте? Зовсім інший звук. Ні, ну як так можна? Та ні, такого не може бути.
Брехня!
Та такого не може бути.
А де це? Ух ти, зупиняється як швидко.
Rapid stop, да.
Де ця штука випускається? Made in Vietnam. В'єтнам. Ні-ні-ні,
Це в Китаї.
В'єтнам.
Це в Китаї.
В'єтнам. Уявляєте, В'єтнамі. Так, а тепер монстр. О, переходимо до монстра. Ну ось, перед вами монстр. Давайте спробуємо. Це 230-й диск.
А скільки заявлено?
5800. Ну тут 6600 теоретично має бути. 6 6600. 6, ну вони всі 6600.
Да?
Але 5700. Ром, ти спитай у постачальників, що за діла?
Ну, все одно, похибка велика.
Що таке? В чому справа? Так, друзі, ми працюємо для вас. Наша справа чесно доносити все, як є. Нічого ми не скриваємо. Пам'ятайте, що Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Тому, якщо ви європеєць, бачите росіянина, відразу посилайте його за руським кораблем. Їм там місце. Правильно, там десь Північна Корея, Іран, ось там, хай вони всі там. А наша справа донатити на ЗСУ і доносити до вас правду. До Роми, будь ласка, якщо приїдете, подивитесь, можете купити різний інструмент. До мене, якщо є якісь питання по всьому асортименту всього, чим можу, допоможу. Що скажеш?
Так, друзі. Анатолій допоможе вам з підбором інструменту. Таку справу, як він робить, вона достатньо важка. Я хочу, щоб її цінили. Купуйте, допомагайте Анатолію, тому що коли він для вас працює і ви купляєте у нього, тобто ви теж йому цим допомагаєте, тому що це його робота. Тому цінуйте працю людей біля вас, і всі будуть розвиватися. Так і по всьому світу. Коли ви як адекватна людина, коли ви допомагаєте один одному, всі розвиваються.
Ну, хоч,
Я хочу, щоб всі в нашій спільноті, у Анатолія достатньо велика спільнота, розвивалися і покращували свій рівень.
ну, раз пішло вже за, в принципі, за таку позицію, дивіться, треба купляти ще офіційне. Можливо, офіційні, наприклад, DeWalt, він буде трошки дорожчий.
Не трошки.
Не трошки?
Не трошки.
Ну, буде дорожчий. Але ви будете впевнені, що сплачені податки, що є офіційна гарантія. Якщо будь-який будівельний інструмент, він, ну, у нього та тяжка доля. Ну, тяжка доля у любого будівельного інструменту. Якщо вам можливо так, що ремонт інструменту буде дорожчий, ніж сам інструмент. Тому купляйте лучше, краще офіційне.
Да, гарантія, друзі, це реально крута штука, тому що без гарантії інструмент, ну, як машину ти з салону купив без гарантії, як це? Ну.
Скоро буде відео по акумуляторним болгаркам. Ми їх порівняємо всі.
Угу.
Всі показники випишу. Зараз я не можу сказати, яка мені найбільш сподобалась із болгарок. Але скоро я скажу і по мережевим, яка сподобалась, і по акумуляторним.
Класна кишенька.
Ні, ми ж це попереду. У нас буде огляд, де ми детально все подивимося. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава.